Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, із сімнадцятого вірша. І сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї і законовчителі, що посходились зо всіх сіл Галілеї, Юдеї та з Єрусалиму, і сила Господня готова була уздоровляти їх. Ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його, і перед ним покласти. Не знайшовши ж кудою пронести його з-за народу, злізли на дім і крізь стелю спустили із ложем його на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, сказав він йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». А книжники та фарисеї почали міркувати й казати: «Хто ж оцей, що богозневагу говорить? Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого?» Відчувши ж Ісус думки їхні, промовив у відповідь їм: «Що міркуєте ви в серцях ваших? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи твої, чи сказати: уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тож каже він розслабленому: кажу я тобі, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той зараз устав перед ним, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. І всіх жах огорнув, і славили Бога вони, переповнились страхом, говорячи: дивні речі сьогодні ми бачили. Амінь. Сідайте, будь ласка. Друзі, історія, яку описав Євангелист Лука, яку прочитали ми, говорить про подію, яка трапилась в одному із домів, де, де перебував Христос. Історія розповідає про те, що люди, які знаходились в домі, і певна група людей були поза домом. І я би хотів звернути нашу увагу на цих, на ці дві групи людей. Одні, які були в домі, які бачили Ісуса, які чули слова Його, які сиділи навколо Нього. Люди, які залишили свої, свою працю, свої доми, вони посходились для того, щоб бути в цьому домі. І інша група, яка знаходилась за цим домом.
які не могли війти в цей дім, не могли бути там через те, що дім вже був наповнений людьми. Ось перша група людей. І сталося із днів, коли він навчав, сиділи фарисеї, законовчителі, що посходили з усіх сіл Галілеї, Юдеї, з Єрусалиму. Ось з цих міст поприходили ці люди, вчителі, законовчителі, люди, які знайомі із Словом Божим, які знають його, які читають, які досліджують його. Я думаю, що дім був переповнений цими людьми. Я думаю, що дім був переповнений цими людьми, про які говорить про фарисеї, законовчителів, що посходились. Люди прийшли для того, щоб почути це Слово Боже. І ось вірш, який, ну, до вподоби мені, записаний він тільки в Луки. А він говорить так: сила Господня готова була здоровляти їх. У цьому домі знаходиться лікар, який готовий зціляти, який готовий допомогти. І не скориставшись, було б нерозумно і неправильно. Скільки людей із цього дому пішло пізнаними Господом? Отримали те, ради чого прийшли? Скільки людей? Один чоловік. Ви знаєте, буквально декілька ну, днів, можливо, я розмірковував над Христом і думаю, так, Христос не дуже успішний служитель, так чи ні? Ну, як ви думаєте? Успішний чи не успішний? дванадцять людей зібрав, три з половиною роки навчає, дванадцять учнів, серед них зрадник, а з цих дванадцяти команда не аж втік, аби з нею йти. Хтось при першій можливості сказав, що не знає його, інші просто повтікали і нікого немає. Не найкраща команда. Не найкраща команда для того, щоб йти на якусь справу або братись за якесь діло. І я думаю, Господи, ну, ну не наскільки він успішний. Але люди, які хотіли знати Господа, люди, які були в цьому домі, які був, Христос, який був готовий здоровляти їх. Він каже, що сила Господня готова була. Він прийшов в цей дім для цієї справи. Ці люди, які були зібрані, вони були готові для того, щоб можна було їх вздоровляти і зціляти. Але вони цього не захотіли. Вони цього не забажали. Господь говорить в одній із, із того, що скільки пророків посилали для вас?
Скільки для того, щоб ви пізнали, но ви не захотіли прийняти. Ваш дім залишається порожнім, говорить Господь. Скільки Христос скорбів за, за Ізраїлем, бачачи його життя, і коли ми знаємо, коли Христос спускається з гори і бачить місто, яке в метушні, готуючись до свят, Христос каже, хоч, хоч би сьогодні. Даючи людині розуміти, тобто останній шанс дається для тебе, якби добре, якби ти зрозуміло час відвідин твоїх. Як добре, коли людина розуміє час, коли приходить, коли Бог стукає в її серце для того, щоб відкрити це серце, для того, щоб часом не виявилось пізно. В одній із історій, коли ось ці діви повертаються, вони знайшли ту оливу, вони прийшли, а дім уже замкнений, весілля відбувається, вони стукають, але пізно. Але пізно вони не зрозуміли, вони не встигнули. Як добре, коли сьогодні ми розуміємо і ми можемо чути, коли Господь стукає в наші серця для того, щоб відкрити це серце, бо Він каже в об'явленні, ото стою під дверима та стукаю. Дивіться, Він не приходить для того, щоб насильно вдиратись в дома. Ворог приходить для того, щоб красти, вбивати, нищити. Він закрадається в дім. Христос каже про те, що злодій, він приходить для того, щоб красти. Він перелазить через вікна в інші місця. А він каже, я прийшов для того, щоб війти в дверима, щоб не влазити насильно в твоє життя, не для того, щоб змусити тебе, але для того, щоб ти міг почути і був готовий відкрити ці двері. Щоб ти міг зрозуміти, що є час відведений і скористатися ним. Ось ця група людей, які знали, які знали письмо, які знали заповідь. Ми не один раз на це звертаємо увагу, що це люди побожні. Люди, які знають закон, заповіді, знають все буквально. Кому законі, знають все, що можна, а що ні. І вони сидять в цьому домі, і там Ісус, і Він навчає, вони його слухають. Можливо, комусь це подобається, комусь ні. І ось інша історія – це люди, які із-за, ізне там, за цими дверима. Люди принесли чоловіка розслабленого, і ви знаєте, ось каже Слово Боже, і вони намагались його внести. Дивіться, є група людей, які знаходяться всередині, вони, вони нічого не намагаються, вони вже там, вони вже слухають, вони, їм, вони бачать Христа, Їм, можливо, подобається те, що він говорить, а можливо і ні. Але вони там. Вони вже не докладають ніяких зусиль, вони знаходяться. Вони знаходяться подібно в цьому човні, їм нічого не потрібно робити. Але є люди, які там із надвору. І ось каже Слово Боже, ці люди намагались війти. Тобто вони докладали якісь зусилля. Я, я не знаю, яким чином, можливо, вони просили і іншим казали, пустіть нам, нам, нам би до Ісуса. Але ті люди, які були там, їм було байдуже. Їм добре, і, і все. І є така група людей. Мені добре, а всім інші добре. Як буде? Люди намагалися внести. Люди докладали зусилля, можливо, просили інших, щоб пустили. Но нічого з цього не відбувалося. І хтось би сказав, треба би було розвернутися і піти, і прийти в інший раз. Ну так би порадились і сказали, ну сьогодні не можна прийти. Сьогодні не той час, і, і, і ми запізнилися. Давайте ми повернемось назад і знайдемо інший час. Ми виберемо кращий час. Кращий час для того, щоб прийти в цей дім. Або прийти до цього Ісуса. І якщо би вони так сказали і повернулись назад, я не впевнений, що слідуючого разу був би такий час. Не знайшовши шкодою пронести його із-за народу, вони злізли на дім і крізь стелю спустили із ложем його на середину перед Ісусом. Ці люди не зупиняються на півшляху. Люди хочуть прийти до нього, вони намагаються внести, вони намагаються побачити Ісуса. Вони намагаються добитись того, ради чого вони прийшли. Принісши із собою друга, який потребував зцілення. Знаєте, знайти таких друзів – це бути щасливою людиною. Я думаю, їх не було двоє. Думаю, навіть припустимо, чотири чоловіка, і це добрі друзі, які ради свого друга залишили всі свої клопоти, залишили все, що було в їхньому житті. Кожен із них, я вірю, мав свої проблеми і турботи, але ради свого друга вони готові були пожертвувати своїм часом, своєю працею, всім, для того, щоб допомогти цьому другу. Більше того, кожен із них, якщо би хоча б один сказав, о ні, давайте ми прийдемо другий раз.
Я думаю, що іншим тром було би важко до... принести цього чоловіка, взяти, поставити його на середину. Но ці люди добиваються своєї цілі, вони залазять на дім, вони розбирають цю стелю, вони спускають цього чоловіка перед Ісусом. І дивіться, що, що бачить Ісус? Він бачить віру цих людей. Він бачить про те, наскільки їхня віра є міцною, сильною. І побачивши їхню віру, сказав він йому, цього чоловіка, який був розслаблений, була віра? В нього не було віри. Ми не знаходимо про те, щоб Господь сказав цьому чоловікові, вставай, тому що ти повірив, що я можу це зробити. Ці чотири друзі мали віру. Вони мали віру про те, що Ісус може це зробити. Більше того, я вірю, що вони десь бачили Ісуса. Можливо, бачили чудо, можливо, були серед людей, де, де проповідував Христос. І я думаю, що ці друзі прийшли в дім цього розслабленого і кажуть, слухай, якщо би ти був коло Ісуса, Він би зцілив тебе. Якщо би ти був біля Нього, ти би мав зцілення. Ісус бачить віру цих людей. Ваша віра, вона може допомогти іншим пізнати Господа. Ми, ми не раз говоримо про те, що коли пише Павло до Тимофія, він каже, що віра, вона оселилась в бабі, в мамі, і вона передалась тобі. Віру ви можете передавати. Віру ви можете зробити так, що інші бачитимуть вашу віру, ваше ходження перед Божим обличчям, вони захотять служити Богу. Що сьогодні ми передаємо? Що кожен із нас передає? Що отримає наступне покоління, яке слідує після нас? Знаєте, недавно у нас прийнятий закон, який говорить про ну, легкі наркотики, як допомогу е, пораненим, да, військовим. І як кожен із нас, так само я, я навіть на це не звернув увагу. Тому що наша голова і наші переповнені іншим. Ну, я, слухаючи одного проповідника, можливо, кожен хтось з вас слухав, він спілкувався з одним із пастирів церкви в Америці. І він каже, ви знаєте, коли це було прийнято в Україні, я, я забив тривогу.
Коли в нас було прийнято, ми, ми пропустили, навіть сам проповідник, він каже, ми на це не звернули увагу. А він каже, це велика проблема. <clears throat> Колись, каже, в дев'яностих роках в Америці, каже, були прийняті подібні закони для допомоги хворіючим людям, яким потрібне знеболення. Але каже, коли ви сьогодні побачили, що відбувається з моєю країною, як прийшло ось це, коли сьогоднішній день наркотики скрізь і всюди. І каже, мені поліція, вона нічого не може зробити із цим, тому що закон є, він діє і нічого не може. Це, каже, катастрофа для, для всього людства і для України так, так само. Гріх, він прокрадається непомітно. Ви знаєте, він робить маленькі кроки. Він починається з маленького, але коли він залишений, він виростає. Він покриває все. Він нищить людину. Щось маленьке залишене для себе. Здається, таке безобідне і, можливо, що воно не наробить багато клопоту. Ну, є таке в нас, да? Ми приходимо до Ісуса і кажемо: Господи, я все віддаю Тобі, ну, але є щось, що таке, щось залишає. І ви знаєте, оце маленьке, воно з часом, з роками, воно настільки виростає, що воно охоплює нас цілковито. Гріх, він, він розмножується, він шириться, він руйнує людину із середини. Коли щось залишено. Це небезпека, не давайте місця гріху у своєму житті. Не, не зволікайте, коли Бог кличе для того, щоб прийти до Нього. Не, не, не відкладайте на завтра чи на післязавтра. Коли Він стукає, не, не, за, не закривайте собі очі. Не залишайтесь байдужими, коли Бог стукає у ваше серце через навколишній світ, через ваші проблеми, турботи чи щось інше. Коли Бог стукає, спішіть відкрити ці двері. Побачивши їхню віру, він каже йому: чоловіче, прощаються тобі гріхи твої. Книжники та фарисеї почали міркувати і казати, хто ж оцей, що богозневагу говорить. Дивіться, Христос дивні слова говорить. Він каже цьому чоловікові: прощаються тобі гріхи. Він не просто так їх говорить. Він має владу. Він має владу. Учителі закону, фарисеї, закону вчителі його знають як учителя. Доброго учителя, там Никодим приходить, каже, є, є група людей, які ми, ми знаємо, що ти прийшов від Бога, інакше чуд таке робити ніхто не може, якщо Бог не буде разом із ним. Но вони почали міркувати, десь, можливо, перешіптуватись один із одним, або навіть в серці своєму, бо Христос каже, Христос думки знає. І Він каже, ви, ви в серцях своїх думаєте.
Ну, знаєте, Син людський має владу прощати. І, і ось фарисеї, законовчителі, вони знали, що тільки Бог і більше ніхто. Тільки Бог має право це робити. Ніякий священник, ніхто не може цього робити, тільки Бог. І вони кажуть, як він може говорити таку богозневагу? Коли Бог має владу прощати гріхи, і ніхто інший. Но Христос хотів показати, дивіться, Він каже, сила Господня готова оздоровляти. І ось Він робить крок для того, щоб людина могла зрозуміти, що серед вас той, хто може зціляти, прощати. І може дати життя вічне, і Він робить якби сигнал цим людям. Зупиніться. Я можу прощати ось це. Син людський може це робити. Знайте, що син людський може прощати гріхи. Він тут серед вас. Господь попереджає людину, застерігає її. Дивіться, Бог настільки добрий та люблячий, Він навіть коли йде падіння, Бог попереджає людину. Бог любить своє творіння, Він не хоче, щоб хтось загинув. Він каже, хоче, щоб спаслися всі. Дивіться, історія із Давидом. Там Давид побачив жінку, послав по неї, і приходить слуга, і, і дивіться, як Бог попереджає Давида. Як приходять Божі попередження до, до дітей своїх. Приходить слуга і каже, це жінка хітиянина Урія. Бог каже, Давид, зупинись, що ти робиш? У Давида вже в думках одні, він же побудував свій план. Но Бог, люблячий Бог, застерігає його, Давид. Це жінка одружена, і вона хітиянина Урія, це один із тридцяти твоїх тілоохоронців, людей відданих. Більше того, він навіть не з Ізраїлю. Він хітиянин. А він вірна людина. Вірна людина Господеві, він любив Господа, він любив цей народ ізраїльський, який став йому рідний, за нього він готовий був віддати своє життя. Бог, він попереджає, він застерігає Давида, каже, Давид, не роби цього. Но Давид зробив те, що принесло катастрофу його життя. Бог добрий. Бог застерігає, він не хоче, щоб хтось загинув. Він хоче, щоб всі спаслись, всі прийшли до пізнання правди. І він тут, в цьому домі, хоче, щоб і фарисеї, законовчителі, люди, які чують його, могли зрозуміти, що це їхній Месія, їхній Спаситель, і він готовий уздоровляти, зціляти. Він готовий для цього. Ви готові для того, щоб приймати ось це, що він пропонує вам?
Христос каже після цьому чоловікові: прощаються тобі гріхи твої, чи сказавши, що легше сказати, він каже, прощаються тобі гріхи твої, чи сказати, уставай та й ходи. І це перше, та, перше сказати так, бо його ніхто і не бачить. Але для другої потрібна віра. Для другого потрібна віра, для того, щоб людина встала і ходила, потрібна віра. Без, без цього нічого не можна. Пригадуєте, коли Христос повертається з гори переображення, там група людей, і батько з сином, і каже, я просив, а вони не могли вигнати. В чому проблема? І батько каже, якщо, якщо ти щось можеш, допоможи нам. А Христос каже, що то з того? Тому, хто вірує, усе можливо. Віруєш? Він каже, поможи моєму невірству. Віра потрібна би була для того, щоб цей чоловік паралізований міг зцілитись. І Христос промовляє до нього, вставай та й ходи. Це друге, про що говорить, як чудо, що серед тебе Месія. Серед тебе той, на якого ви довго очікували, но людські серця зовсім іншим сповідь. Зовсім інші їхні думки. Вони зневажали, вони говорили, хто він такий? Ми що, його не знаємо? Ми знаємо його батьків, ми знаємо братів, сестер, та він син Теслів. Марії, його матері. Ми знаємо, хто він такий. Люди зневажали у серцях своїх. Вони не довіряли, що це міг бути Месія. Христос же хотів, щоб вони отримали зцілення, були готові бути вздоровленими не тільки фізично, але духовно. Не тільки фізично, але й духовно. Кажу я тобі, говорить Христос, уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. Той зараз устав перед ним, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. І всіх жах обгорнув, і славили Бога вони, переповнились страхом, говорячи, дивні речі сьогодні ми бачимо. Ось із з такими думками більшість народу повертались додому. Вони не повертались із тим, що вони отримали зцілення для своєї душі. Вони не повертались із тим, що це їхній Месія. Вони повертались із тим, що да, дивне ми сьогодні бачили. Ще такого не було в Ізраїлі. Щоб ось паралізованого принесли, а він вийшов на своїх ногах і пішов в дім. Люди, людей дивувало те, що відбулося чудо, але їх не дивувало то, того, хто зробив це чудо. Вони не, не, не скористались ось цим, вони злегковажили.
До якої групи людей сьогодні належу я і кожен із нас тут присутній? Для тих, хто сидить просто в домі, і ми насолоджуємось цими словами, і все. Чи, можливо, із тієї групи людей, які намагаються пізнавати Господа, намагаються знати Його глибше, розуміти Його глибше, чи просто я в цьому кораблі і мені все гаразд, подібно до Йони. Зійшов на палубу, зійшов вниз і пливе до Таршишу. І йому все рівно, що відбувається там, назовні. Він заплатив кошти, він пливе. До якої групи людей сьогодні відношусь я? До тих, хто готові докладати все, намагаючись через будь-що, через що би не було навколо, пізнавати Господа, дізнаватись Його, заглиблюватись більше в глибини премудрості Слова Його, чи просто подібно серед тих людей, мені добре і, і все, я тут, на цьому місці, я послухав, і я вийшов, вийшов або здивованим, або більшість розчарованим, бо ну, не така проповідь, не такий спів, і не так одягнутий, і не так сказав. Якими виходимо ми з цього дому? Коли Господь сьогодні готовий зціляти, його рука не скорочила, вухо не стало тяжким, щоб чути, Він і сьогодні готовий. Він більше не був в цьому домі. А люди, які були раз в цьому домі і не скористались, я не знаю. Мали вони другий шанс чи ні, я не знаю. І я знаю, цей чоловік пішов, зцілений до свого дому. Можливо, друзі, які принесли, маючи віру в серці, раділи тим, що вони допомогли своєму другу, а інші пішли просто здивовані, тому що вони бачили чудо. І все. На цьому вони розійшлися. До якої категорії сьогодні належимо ми? До тих, хто намагаються пізнавати Господа, чи до тих, яким добре? Ми прийшли, щоб послухати, ми вийшли, ми, можливо, здивувались або розчарувались. Хай Господь благословить нас у цьому. Амінь.